Щось, що, що, що то тяжело є. Так, у нас тут е, бабочка, ніж. Ух, який здоровий. Ніфіга собі. Це, мабуть, самий великий ніж, який ми знаходили. Так, як там? Хопа! <laughs> Хопа! Так, зараз собі точно щось ріжну. Хопа! Видали? Хопа! Що? <laughs> Так, цирк дю Солей, блядь. Окей, бабочка така, ну, вообще виглядає прикольно. Базару ноль. Металевий повністю. Хоп, открився. Так, сяк, тудам, сюдам. Така бабочка. Так, добре. Я і зброя. <laughs> Точно когось покалічу. Ну, конечно, да, по сравнению з цим, це прям такий здоровенний. Прикольно, прикольно. Подивимось, скільки це буде коштувати, і рухаємося далі. Наступна посилка. Так, відкриваємо. Що у нас тут?